Чорноморська флотилія або флот, ну, радше флотилія, вона існує. У них був день ВМС, там, де вони зігували. А ви брали це відео? Ай-яй-яй-яй. А воно є в версії?
Ні, не взяла. Ні, немає, напевно, я його не взяла. Це там, де Китай.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Ой-ой-ой.
Яке упущення, яка біда.
Кошмар.
Але в мене воно є в збереженні.
Ага.
Зараз я Іллі кину прямо директиву, так би мовити.
Добре.
Де тут? Ну, мене щось почав
Да, це да, трішечки я
трошки глючити. Ну, збережено.
зовсім трішечки.
Ага, от.
Да, вони там. Я його бачила і чогось, я його, здається, додавала, але щось, видно, не так ефективно додала, бо потім я про нього і забула.
Не так ефективно.
Ай-яй-яй, Ірина, я.
Іра, мені подобається. Не так ефективно. Ну,
<laughs>
що? Мене щось гальмує все. Так, от, пересилаю Іллі <clears throat> в директ. Тому що це зіганули так зіганули. От.
Да.
А, це мене просто...
Здравствуйте, моряки! Поздравляю вас с участием в праздновании Военно-морского флота России.
<chuckles>
Экипаж корабля в ответ на приветствие президента Российской Федерации
Ну так, це ж у них щось там в китайців означає прояв великої якоїсь там поваги, типу, до Путіна, це вони так.
А ми все показали чи частину?
Частину, ну так, вони показали, так.
А, ні, так там треба, як вони зігують.
Можемо продовжити. Ну так, да, зігують. Отак.
А чому ми прибрали звук?
<chuckles>
Ну, там все відео треба подивитися, там не виступає Шакіра на фоні, там не співає Алла Пугачова.
телом и произносит приветствие. Да здравствует российский военно-морской флот! Команда повторяется три раза.
Угу.
Ну от така тепер історія зафіксована в прямій трансляції. Стоять і зігують. Там нас звинувачували, що від серденька до сонечка.
Ага.
І це... Слухай, я колись пожартував в етері. Там була така у нас викладачка в університеті педагогічному, Драгоманова, Більченко чи як її. І я тоді сказав, кажу, ну є анекдот український, типа, і заходить до мене німець, каже, от такого зросту, от такого зросту.
Угу.
Ну я отак і показав, як в анекдоті.
І вони вирізали цей стоп-кадр і сказали, що я зігую ну, наживо в етері. Хоча це був анекдот. І там приписували, що націоналізм, нацизм, всі діла. Ну, є від серденька, і наші вони так і роблять, та, це зрозуміло, жести.
Мгм.
Ну, будь-який спосіб нам нав'язують, що ми нацисти, страшні люди і так далі. А ось вам прямо, Ілля, ще раз можна показати, як вони зігують. Ну, просто не приходить.
Мені сподобалось, як Ентоні Діп пожартував. Спершу пише, зігують кінчені, а потім пише, а ні, дулі крутять. <laughs> Вони ж з кулаками там. <laughs> Смішний жарт.
Там кулаки, та.
<laughs> Клас.
Віддати належно, що там кулаки, там не зіга
Да.
Здравствуйте, моряки!
прямо.
Поздравляю вас с участием в праздновании военно-морского флота России.
Экипаж корабля в ответ на приветствие президента Российской Федерации выполняет церемониальное движение «Тинджай», чем символизирует огромное уважение к человеку. Экипаж поднимает правую руку перед телом и произносит приветствие «Да здравствует российский военно-морской флот!». Команда повторяется три раза.
Це ж китайці, да? Це ж вони так зігували.
Ну, напевно, тінджаї це, ну, може, росіяни вже перейшли на китайську там у спілкуванні офіційному.
Здається, вони. Ну, вже потихеньку йде вже злиття, <laughs> так як має бути.
Злиття поглинання.
Да.
Перше, по-друге, та, і, знаєш, ну, це іронія.
Поглинання.
Це іронія долі, що так от відбувається, і хотілося зіганути, а чого Путін не зіганув? Ну, тому що, насправді, от Зіггаль, що значить з німецької Зіггаль? Нам каже зараз Міла Гайдай, це нічого в собі не несе, що помріть усі жиди і слов'яни, такого там немає. Зіггаль – це слава перемозі.
Мгм.
Ну, Зіг, ну, скажімо, Золота Ельза в Берліні, Зігезойле – це пам'ятник перемоги, ну, де-факто.
Мгм.
Так що хай живе перемога, перекладається десь так. А потім уже, ну, Зіга, оці всі. Я не люблю ці всі, знаєш, нагромадження, тому що тут можна, якщо ти навіть нахилився зав'язати шнурок, це теж можна зробити якимось таким жестом, зовсім не скерованим на умиротворення суспільства. Міла Гайдай, Зіген, перемагати, правильно.
Мгм.
Тетяна Деревенко, великий заглот Кацапії Китаєм. Так і є.
Ну, одним словом, така історія собі, але, ну, красномовна. І не відбувся парад в Севастополі, що найважливіше, що все перенесли до Кронштадту, у внутрішні води НАТО тепер, куди до Олені долітають українські безпілотники, що дуже прекрасно.
Як далі?
А фіни... Мені подобається реакція фінів. Зараз я візьму замість сигарети, знаєш. Київ не так і далеко від Фінляндії, і тепер ми маємо звикати до того, що сусідні, так би мовити, регіони Росії буде бомбардувати або там вражати безпілотниками Україну. Ну, шикарна реакція, така розслаблена фінська. Каже, запакуйте чергову пляшку Фінляндії Дмитрію Медведєву, нехай напише черговий пост про ядерний апокаліпсис. Тому що це от на відкритті Олімпійських ігор в Парижі французи, пізніше ми, та, про Олімпійські ігри.
Да, поговоримо. Я думаю, встигнемо.
Ну, нехай, тому що там купа такого символізму, я просто присів на свою п'яту точку, коли читав ці всі коментарі, наскільки це все жахливо, що це вже кінець світу.
А, да.
А що ви чекали від французів? Мені просто цікаво. Коли вони відрізнялися, знаєте, такою вишуканою цнотливістю.
Е,
Коли це було в останній раз?
Ні, це є
Почитайте Зюскінда парфуми, вам стане отак от, зрештою, читайте Жана Жене. У вас не те, що волосся стане дибки на голові, воно стане дибки всюди, де воно у вас присутнє, навіть на п'ятах. Теж мені вирішили знайти осередок просто незайманості в Європі. Франція.
Франція, да.
Сам вираз французький поцілунок уже розпуста і розбещення.